Because we're being ripped off at the Panama Canal like we're being ripped off everywhere else.
Дональд Трамп пригрозив установити контроль США над Панамським каналом, звинувативши Панаму в стягуванні надмірної плати за використання штучного судноплавного шляху. Виступаючи в Аризоні, Трамп також заявив, що не дозволить каналу потрапити до неправильних рук, натякнувши на можливий вплив Китаю. Після заходу він опублікував у соцмережі Truth зображення американського прапора, що майорить над каналом, з коментарем «Ласкаво просимо до каналу США». Президент Панами Хосе Рауль Муліно заявив, що Панамський канал та прилегла територія належать його країні. Трамп відповів: це ми ще побачимо. У своєму зверненні Муліно сказав, що незалежність Панами не підлягає обговоренню і Китай не має жодного впливу на адміністрацію каналу. А щодо плати він зазначив, що її не було встановлено через примху. Водночас президент Мексики Клаудія Шейнбаум стала на бік Панами, заявивши на прес-конференції, що Панамський канал належить панамцям.
Eh, ahora, ayer también se refirió al tema de Panamá y ahí sí nuestra solidaridad. Eh,
Панамський канал почав працювати тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Його проклали і потім контролювали США. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року було підписано договір, згідно з яким почалося поетапне передання каналу Панамі. Воно завершилося тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Угода передбачала нейтральність каналу та його доступність для світової торгівлі.